І от уявіть собі спічечну головку, от такого розміру народжується малесенький равличок. Тут є, ну, більш детальне фото. Да, от бачите?
Зразу ж з мушлею? Чи спочатку він вилазить без мушлі?
Да. Тобто так само, як в курячому яйці народжується ембріончик, да, і цеплятко вже повністю готове, так само народжуються маленькі равлики. Ну, равлики, дивіться, живуть на суші, в морській воді і в прісній воді. Тобто кругом, в принципі, живе равлик. Тому їх є дуже-дуже багато. Добрий день, мене звати Сергій Ланчук, я власник равликової ферми Tasty Snails. І сьогодні ми приймали в себе на фермі дітей з проєкту Гала Кемп та Діти війни. Ось, розповів діткам про процес вирощування равликів, про те, як вони їдять, про їхню будову. Ось, багато цікавих фактів діти дізналися і багато цікавих міфів про равликів. Ось, закликаю всіх, хто займається якимось таким цікавим фермерством, долучатися до цих проєктів та допомагати трошки нашим дітям. Разом ми переможемо. Ребята.